Доброго ранку всім. От з таких милих качечок на річці хотів би сьогодні розпочати своє відео. Зараз у нас є шосте січня і ми легесенько думаємо перейтися в сторону Буковеля на Мале озеро, де подивитися, як буде проходити сьогодні день хрещення. Як там воно сьогодні. Ну і вже на шляху щось до вас буду вам розказувати. А поки що хотів би подякувати вам за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитеся, за те, що ви ставите лайки, за те, що ви коментуєте, за те, що ви підписуєтесь і за вашу неустанну роботу, коли ви донатите на вісімдесяту О Д Ш Б або по ку ар коду, або в описі під відео на карту. Великий і доземний вам уклін. Йдемо подивимося. Так, у нас є дванадцята година двадцять дві хвилини. Ми потрошки заходимо вже в Буковель. Е, зараз будемо дивитися, здається, десь на дванадцяту тридцять має на Малому озері початися служба і освячення Малого озера з тим, як люди будуть лізти. Ну, ополонки там не буде, тому що вода точно впевнений, що не замерзла. Але, по ходу, ще попробую вам також і взагалі показати тому, скільки є людей. От. До речі, нова пошта поміняла графік роботи. І з понеділка по п'ятницю вона відкривається з восьмої години ранку. Тобто це вже є набагато зручніше, якщо ви б собі сюди відправили спорядження. І о восьмій могли би вже забрати це, якщо в будні дні. Бо решта таки з дев'ятої. Це є номер раз. По-друге, що хочу сказати, що зараз, от поки ми йшли, то бачили дуже багато точок з продажем раків, які відкрилися. І я, ну, їх ніколи не замовляв і навіть не був в курсі, скажімо так, що по чому. Але десь недавно я собі подивився і от просто, як ви думаєте, скільки коштує кілограм раків? Даю вам час на подумати.
Так от, мінімум за малесеньких раків вам треба буде заплатити дві тисячі гривень за кілограм. Тобто люди, які живуть по селах, ось для вас і готовий бізнес-план. Я в шоці. Це ми, коли то все побачили, то, то зразу зайшли на Сільпо, онлайн-магазин, і замовили собі креветок. Це <laughs> є набагато вигідніше, краще і взагалі, ну, економніше. Тому робіть висновки ви для себе самі. От десь тільки видно, що людей на першому підйомнику майже нема, черг нема, але ми йдемо далі. Так що ось таке вам така інформація поки що. Ми йдемо далі. Так, ми потрошки підходимо. І що можу вам сказати? Тут з цими світлофорами, то ми десь, не знаю, пару хвилин просто стояли на червоному світлі, поки перейшли. А зараз от доходимо до центрального майданчика. На дванадцять тридцять тут має бути якраз, так як обіцяв Буковель, сьогодні освячення. Ну, щось поки що не виглядає і людей щось не видати. Ну, подивимося. Якщо ви згадаєте минулорічне відео, то було так, що був дощ. Ну, зараз щось не видно, але якийсь невеличкий навіть лід є. Так, і священника ще нема. Ну, то почекаємо, коли буде тут. Поки святий отець ще не встиг добратися сюди, ми вирішили, щоб не стояти на місці, перейтися до нижньої станції підйомника два, подивитися, як є тут. Ну і кажу, зараз дванадцята тридцять. Орієнтовно плюс-мінус декілька хвилин. Отак зараз є тут. Щоб не гаяти часу, підійшли ще і сюди, на підйомник номер сім.
От якось так. Зараз є тут. І нам ще хотілося подивитися на цю, на ковзанку. Як там зараз по людях. І думаю, що десь в якийсь з днів ми би туди сходили. Просто щоб подивитися, чи все-таки ще можна там покататися. Так, ну там людей зараз дуже багато. Там <laughs> набагато більше, аніж на лижних трасах. Ну, це, напевно, якраз пов'язано з тим, що зараз майже всі люди, які є на Буковелі, то це відпочиваючі саме і святкуючі, а не катаючі.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенням шестям Святого Духа, Господу помолімся. Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданові і святив води Отці, Господу помолімся. Щоб вода ця
Дякуємо Богові за те, що ми є живі, здорові. В сьогоднішній день дякуємо нашим захисникам, нашим воїнам, які своїм життям жертвують заради кожного з нас, завдяки яким ми є тут сьогодні. Просімо Господа Бога в цей день миру для нашої держави, миру і спокою кожній сім'ї і родині, миру у наших серцях. Коли ми будемо об'єднані з молитвою у своєму серці, з вірою, ми все подолаємо. Бо як Христос приніс мир на землю, і те світло перемогло темряву, так само наша, ота, знаєте, згуртованість, наша віра, наша молитва, те, що Бог з нами, ми подолаємо ту темряву і того ірода, який прийшов на нашу землю, щоб вигублювати, вбивати, знищувати, тому що має свої амбіції нездорові. З Божою поміччю ми все подолаємо. Бо каже, хто проти нас, якщо з нами Бог? Тому Бог є з нами. Навіть найменший промінчик світла завжди розвіє темряву. І те наша віра, наша любов, це якраз то є промінчик світла, і Бог є з нами. І та темрява пропаде. Пропаде, як ми молимося і співаємо в нашому, знаєте, гімні нашої держави, як роса на сонці. Яка би не була сильна роса чи заморозок, але як сонечко загріло, воно пропадає. Так само наша віра, наша любов, наша згуртованість, те, що Бог є з нами. Тому сьогоднішній день, дорогі в Христі, Будемо споживати цю свячену воду, будемо молитися, тому десь один Отче наш Богородице в нашу коротку молитву за мир у нашій державі і за тих хлопців, які сьогодні там, в окопах, можливо, в голоді, в холоді, можливо, знаєте, у біді, у, у, хтось є в полоні, хтось пропав безвісти, а хтось, знаєте, десь у немочах чи поранений. Молімося за них і просімо Бога, щоб всі поверталися до своїх сімей, до родин, і щоб направду цей рік був переможним для нашої держави, для нашого народу. Коли буде у нас віра, коли буде у нас згуртованість, коли ми будемо допомагати кожен на своєму місці, хтось може там зброєю в руках воювати, а хтось може щиро помолитися, а хтось може допомогти тим, чим може. І це якраз є оте, кожен на своєму місці щось робить для спільного добра. Тому бажаю всім, щоб ми були вільними людьми, ми були добрими християнами, дякували Богові, а особливо ці свята, християнські величні свята, як сьогодні є Богоявлення Господнє. Нехай Бог просвічує наші серця, наші душі і наше життя. Миру вам, здоров'я, всіх зі святом бажаємо, многая і благая літа.
Так, купивши йорданської води вже, йдемо подивимося я зараз, як люди у полоночку лізуть. Ну, тут, як завжди, все, слава Богу, класно зроблено. З... Так. Ну, до речі, якщо когось цікавить, яка температура на вулиці, то це є сім градусів.
Ну, я так точно робити не буду. То уже з усіх країв ходять там, там і тут. Христос охрестився. Вирішили ми таки перейтися ще до озера, і в мене питали, там, скільки часу треба, з, щоб з ярмарку дойти до кола огляду. Якщо бачите, от коло огляду тут, і найкраща дорога, це якщо зараз тут перед водою Клаб повернути наліво і не йти там верхами, низами, а цією дорожкою собі напряму піти до нього, і там тільки в останньому такому невеличкому епізоді треба трошки піднятися сходами. Але так, на все про все, ви не знаю. Якщо будете повз-, повзти, то ви за півгодини доповзете, а зайдете ви за п'ятнадцять. Це так легесенько. Хіба що ви там з дітками, то це може бути трохи більше. А так ви собі йдете, зліва річечка, тут красиво, людей менше, і спокійно доходите до кола огляду. І отак легким ходом ми і доходимо якраз до кола огляду. Тут я і буду закінчувати відео і хотів би вас ще раз привітати зі святами. Як сьогодні зранку я почув, то не віриться, що раз-два і вже майже по святах. Ну, але так воно є, хоча призвичаїтися дуже складно. От в, на теренах Інстаграму от таке відео знайшов.
Воістину воскрес. Даріть гроші.
От, як бачите, то навіть і тим, хто мали б нести ці традиції, вони теж ще не дуже в курсі, що за чим. Але, думаю, так буде недовго. І ми трохи-потрохи вже навіть їм будемо завжди по-новому. І хочу я вам побажати, щоб ми всі в цьому році змогли після такої довгої війни, після нашої перемоги, якщо дасть Бог нам її в цьому році, то щоб ми також всі зажили по-новому. І щастя вам всім, радості, воз'єднання родин, щоб всі ми завжди були здорові.
та щасливі. Дякую за те, що ви були зі мною це відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночки. Мені дуже-дуже приємно це бачити, вашу активність в себе на, на, на каналі. Приємно то, що ви продовжуєте донатити і донатьте і надалі, ось по ку ар коду або в описі під відео. Всі кошти підуть на ініціативи брутального футболу для вісімдесятої О Д Ш Б. І як то дуже легко виокремити ботів в себе в коментарях, які, скажімо так, під тим відео, де конкретно є результати нашої роботи, вони пишуть коментар, що як то не дивно чогось зразу і російською мовою, що а чо ти не демонструєш, що є куплено. Ну, це таке, кажу. Люди, ми найсильніші, а ви найкращі глядачі. Тримаємося разом, боремося, як казав священник, кожен на своєму місці, робимо все, щоб наблизити нашу перемогу. Я вам хочу пообіцяти, що у нас всіх все буде добре. Дуже скоро. Слава Україні!